Хлопчики і дівчата. Зима добігає кінця. І як би не хотілося їй ще залишитись господаркою в природі, але весна відчувається все більше. Погляньте на кущі та дерева. Вони ще сплять в очікуванні тепла, але вже готуються до весни. Як вони це роблять? Погляньте на гілочки. Поступово на деревах набрякають бруньки. А це ознака того, що скоро прийде весна. Малята, давайте і ми з вами допоможемо деревам підготуватись до весни і прикрасимо гілочки бруньками. Підготуємо наші пальчики до заняття. Добрий день! Добрий день! Пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Молодці, малята! Підготуємось до ліплення. Закотіть рукава. Обов'язково використовуйте дощечку для ліплення. Не смітіть навколо себе, а після заняття обов'язково вимийте ручки з милом. Приступимо до ліплення. Сьогодні ми прикрасимо гілочку з дерева бруньками. Для цього ми будемо відщіплювати від великого кусочку пластиліну маленькі. Скатаємо його між долоняк або на дощечці. Між долоньками в одному напрямку прокотимо легесенько-легесенько на шматочок пластиліну. Таким чином у нас вийшла одна брунька. Прикріплемо її до гілочки та трошки легенько притиснемо. Ось так. Зробімо ще одну бруньку, відщіпимо від більшого шматочку пластиліну менший, скатаємо його і трошки розплющимо. Робимо це легенько, щоб не розчавити бруньку. Таким чином ми продовжуємо роботу. Відділили маленький шматочок від більшого, скатали, легенько приплюснули і притиснули до гілочки.
Ось так ми прикрасимо гілочку бруньками. Зліпіть стільки бруньок, скільки вам забажається. Ось така гілочка з бруньками у нас вийшла. До зустрічі, малята!